А у Києві з'явився ще один дитячий баскетбольний клуб. З нагоди появи на спортивному небосхилі України Б К «Тейваз» у Палаці спорту пройшов товариський турнір серед команд гравців двотисячного року народження. Незважаючи на появу клубу лише цього літа, команда вже провела збори за кордоном та відіграла у чотирьох міжнародних турнірах. Загалом тренери планують провести до вісімдесяти ігор за сезон, включаючи поєдинки юнацької європейської баскетбольної ліги. У турнірі, присвяченому презентації Б К «Тейваз», взяли участь чотири команди. Четверте і третє місце зайняли колективи з Київської міжнародної школи та Б К «Авангард». А у фіналі винуватці спортивного свята із солідним відривом декласували Київський спортивний ліцей-інтернат.
Мы прогнозируем выиграли первое место, потому что все-таки уровень команды позволяет играть так на, на, не на очень ответственном уровне с э, киевскими командами, потому что команда, подчеркиваю, играет в Евролиге, и как бы мы на голову должны быть всех сильнее.
У нас э, через две недели начинаются игры Евролиги. Мы едем э, в Литву, э, в Вильнюс. Клуб у нас может очень хорошо развиться за счет того, что это молодой клуб, он только начинает, еще его время еще не настало, так что я считаю, что это все только начало.